4 місяці тому в Україні заборонили гральний бізнес. У результаті багато приміщень спорожніли. Згодом вивіски «Оренда» почали змінювати на інші – магазинів вживаного одягу. Утім, стверджують податківці, не всі власники гральних закладів змирилися з забороною їхнього бізнесу. В деяких закладах гра триває. Їх навіть не лякає штраф у розмірі понад 5 мільйонів гривень. Де однорукі бандити продовжують працювати, дізнавалася Вікторія Курченко.
Черкаський Лас-Вегас так ще 4 місяці тому називали район залізничного вокзалу. Тут гральні заклади були ледь не на кожному кроці. 4 місяці тому на гральному бізнесі уряд поставив хрест. Міський бюджет втратив понад 5 мільйонів гривень, власники грального бізнесу набагато більше. Гральні зали поступилися місцем секонд-хендам та ковбасним магазинам. Великі оператори, які колись контролювали ринок грального бізнесу, перекваліфікувалися. Замість гральних закладів – покерні клуби та кальян-бари. Утім, когорта бізнесменів не захотіла грати за новими правилами. Так гральний бізнес пішов у тінь.
Виявлено 12 фактів проведення азартних ігор, вилучено 69 гральних автоматів на загальну суму 992 тисячі гривень.
Це результати роботи 28 мобільних груп податківців лише за 4 місяці. Їхній очільник говорить, тепер точно переконався, українці таки винахідливий народ. Підприємливі бізнесмени знайшли дірки в законі і тепер будь-що намагаються заробити, маскують казино під інтернет-кафе та комп'ютерні клуби. На вході суворий фейс-контроль.
Працювали ці заклади і відкривали свої двері для найбільш перевірених клієнтів. На вході стояли працівники охорони і не пускали туди сторонніх.
Днями податківці викрили чергового нелегала. На вулиці вивіска «Інтерактивний клуб», всередині гібриди, гральні комп'ютери.
Там проводилися віртуальні комп'ютерні ігри. Мало чим відрізняються від тих самих гральних автоматів, тільки все це відбувалося на персональних комп'ютерах.
Схема проста. Клієнт давав готівку, натомість отримував віртуальний рахунок. Якщо гравцю усміхалася фортуна, отримував виграш у гривнях. У Жашкові підприємець геть замаскував своє міні-казино, непримітне приміщення, замість вивіски – папірець. Утім, всередині відвідувачі не лише насолоджувалися грою, а й отримували грошові виграші. Власники відхрещуються, мовляв, ставки не приймали, виграші не видавали. Утім, за словами податківців, вилучені докази говорять про інше. Скільки ще підпільних казино діє у Черкасах, податківцям важко відповісти. Аби вирішити проблему, потрібно залатати законодавчі дірки. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.